Почати вести YouTube канал важко через те, що коли ти починаєш, його ніхто не дивиться. Хто подивиться мій канал? Бо в мене нове відео вийшло. Агоу! Саме через це YouTube набагато складніше почати, ніж ті ж самі нам звичні Instagram чи Facebook. Бо коли створюєш обліковий запис, наприклад, в Інсті, то одразу запрошуєш друзів. Опублікував там кілька фоточок та одразу лайки або навіть коментарі. Дуже просто, ви одразу отримуєте зворотній зв'язок від близьких. З Ютубом трохи інакше. Нещодавно я почав новий YouTube канал, експериментальний, про нього ніхто не знає. Опублікував там вже 6 відео і за 2 тижні лише 14 переглядів. Тому знай, якщо в тебе мало переглядів, то ти не один і я тебе дуже добре розумію. Але навіть за таких обставин я все одно обрав для себе саме YouTube як платформу для самореалізації та заробітку. До речі, будемо знайомі, я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Якщо ти ще не розпотякав своїм друзям про свій новий YouTube канал, то вітаю. Наприкінці цього відео я розповім, чому це дуже жахлива помилка, яка може вбити твою творчість як в емоційному, так і в технічному сенсі. Це важливо. Ну а якщо вже встиг, то молися Богу, щоб <laughs> все було добре. Отже, YouTube – це непросто. Це не сторіс на 15 секунд. Тут нема автопідписників, нема друзів, які просто тиснуть лайк, аби вас там підтримати, які випадково побачили вашу фотку. Тут все по-чесному. Або цікаво, або ні. YouTube – це як мікрофон посеред величезного міста. Виходиш на сцену, береш в руки мікрофон та кажеш: «Привіт усім, я ось, я є, я тут». А у відповідь – тиша. В кого так було, тисніть вподобайку, а я у вашій зграї. Саме через цю тишу на старті багато хто зливається. Але якщо ти витримаєш саме тут, на початку, то ти обов'язково знайдеш свою аудиторію, яка буде постійно тебе слухати. Тож, якщо ти відчуваєш, що це складно, то це нормально. <laughs> Це і є YouTube. І ось три причини, через які я обрав саме цей шлях і пропоную тобі. Третя моя улюблена. Раджу дослухати. Перша – це довготривалість контенту. YouTube – це не сторіс, яка зникає через добу, і не TikTok або Reels, який набирає там 24, ну добре, може 48 годин, і все, потім він вмирає. YouTube, відео на YouTube може набирати день, тиждень, місяць, роками може набирати. Я зараз покажу вам декілька прикладів моїх відео, як це працює в мене. Наприклад, ось так набирає моє відео, як створити та налаштувати YouTube канал.
Це відео, яке буде набирати роками, бо люди завжди створюють YouTube канали і їм цікаво, як саме це зробити. Тому я створив такий собі туторіал, допоміжний ролик, який допомагає людям це зробити і налаштувати самостійно, щоб не сплачувати гроші там якомусь фахівцю. І я впевнений, що допоки інтерфейс YouTube не зміниться, або може якісь нові, нові правила будуть, то це відео буде набирати. Бо інші мої відеоролики на моєму старому каналі, який називається «Все понятно», ви можете перевірити, там подібні відео збирали десятки тисяч переглядів, одне з них навіть там за сотню перевалило. І це приклад того, як корисні відео поступово, але постійно збирають перегляди. Наразі там десь біля 10 тисяч переглядів, та я вважаю, що до кінця року воно може перетнути межу там за 100 тисяч переглядів. Це супер можливо. Але є трохи інша історія, як можуть розвиватися відео. Наприклад, ось це моє відео про нові канали, яке зібрало вже понад 12 тисяч переглядів, і там зростання почалося буквально на наступний день. І був такий різкий скачок, а потім поступово, отак от, потім поступово воно знилося, і оцей хвостик тянеться по цей день і збирає перегляди. Це те, що потрапило на головну, в рекомендації Ютубу, і люди охоче дивилися це відео. Воно таке щось змішане між корисним та емоційним, мотиваційним відео. І ще, наприклад, це коли відео стояло буквально на одному місці біля 500 днів, і за останній місяць вже зібрало, там, я гадаю, що десь, зараз скрін покажу, десь біля 12 або 13 тисяч переглядів, буквально за якийсь там тиждень або навіть два. В якийсь час YouTube вирішив, що все ж таки це відео корисне глядачам, і вирішив його показати на головній сторінці та у схожих відео. На YouTube кожне відео – це інвестиція, яка має шанс вистрілити трохи пізніше. Уявіть, що сьогодні ви посадили дерево і завтра вже очікуєте тінь та плоди. Але такого може не статися. Ну, в природі точно. Але на Ютубі і таке можливо. Можливо таке, що завтра вже будете їсти яблука та сидіти під цим деревом, а може бути таке, що воно наче засохло, пройшло місяць, два, три, може навіть рік, але якщо ви не перестанете поливати це дерево, я маю на увазі вести свій YouTube канал, то воно має всі шанси вистрілити, як оце мій приклад. Ти не мусиш бути новиною тижня, щоб залишатися в рекомендаціях Ютуба. Твій контент з'явиться глядачам тоді, коли їм насправді це буде потрібно. Навіть якщо пройде там 500 днів, 3 роки, це не важливо. А знаєте, що мені цікаво? Напишіть в коментарях, як би вам було цікавіше. Одразу отримати багато переглядів, а потім такий великий хвіст, який надає ще перегляди до вашого відео, Поступове зростання або потужний сплеск, відкладений у часі. Тобто воно лежить-лежить, а потім бам! І мільйон переглядів. Чекаю ваші коментарі. YouTube – це не змагання, хто перший, це марафон. Тут перемагають ті, хто робить ставку на довгу дистанцію, а не на там хайп заради лайка. Друга причина – у вас є час на експерименти. YouTube – це єдина платформа, де ти можеш спробувати майже все, що завгодно, і не боятися, що в коментарях тебе з'їдять або масово відпишуться. Бо на старті <laughs> тебе ніхто не побачить. І знаєш що? Це величезний плюс. Бо в тиші можна знайти свій голос, знайти себе, знайти своє подання, знайти свій стиль. Можна знімати вертикально, горизонтально, в шапці, без шапки, монтувати свого кота та його озвучувати. Все, що завгодно. Ніхто не забороняє. Поки тебе не дивляться мільйони, ти вільний як вітер. Знімай різні формати, спробуй різні стилі монтажу, змінюй музику. Спочатку розповідай дуже серйозно, потім якусь абсурдну тему піднімай. Ти вільна людина. YouTube – це твоя майстерня, і ніхто не стоїть за плечем і такий: і що ти там зняв? Що, скільки переглядів, скільки лайків, скільки вже заробив. Іронія в тому, що ті, хто постійно експериментують, багато експериментують та знімають, потім виглядають, ніби вони професіонали із самого початку. Тож не спіши бути ідеальним, спіши бути сміливим і різним. Бо саме так і з'являється унікальний контент, який потім не здереш ні в кого. Якщо ти зараз у пошуку якоїсь своєї фішки, щоб відрізнитися від конкурентів, запам'ятатися глядачеві і потребуєш допомоги, то записуйся до мене на консультацію. Але спочатку, будь ласочка, прочитай умови за посиланням в коментарях. Дякую. Ну і третя причина – це потужна сила впливу Ютубу. Зараз дійду трохи до моря та розповім. Отже, по-перше, YouTube – це ключ, який відкриває двері навіть туди, куди простому смертному навіть у шкарпетках не влізти. Маючи хоча б 10 тисяч підписників, і я вже не кажу про 100 тисяч та більше, ви маєте можливість потрапити до мера міста, до CEO якоїсь крупної компанії, до якогось крутого фахівця, топ-спеціаліста своєї справи, або навіть там артиста міжнародного масштабу. YouTube – це не про «ой, вибачте, у вас немає зв'язків, тому, типу, не можна». YouTube – це про вплив. Якщо ти створиш контент, який люди дивляться та поважають, то в тебе є сила. І тут вже неважливо, хто тебе знає, коли тебе знає інтернет. По-друге, тебе самі знайдуть. Навіть якщо в тебе там 200 підписників, але твоє відео дивиться якийсь маркетолог або HR з Кремнієвої долини, то він вже може тобі щось запропонувати, якщо відео дійсно там корисне. Відеоконтент на цій платформі працює навіть тоді, коли ти на городі картоплю садиш. І YouTube ламає бар'єри. Ти ніколи не знаєш, хто подивиться твоє відео. Якщо воно варто уваги, то до тебе самі звернуться. Поки ти просто чесно говориш на камеру, хтось гуглить твоє відео, твою тематику, відкриває та вже пише: "Привіт, давай поговоримо". YouTube – це не казка, це алгоритм. А ось далі найцікавіше. По-третє, щодо впливу, соціальна довіра дорівнює дохід. Підписники YouTube – це не випадкові глядачі з рілсів. Ці люди тебе слухають по 10-15 хвилин, повертаються, чекають твої нові відео. І якщо ти щось рекомендуєш, вони тебе слухають. Вони до тебе прислуховуються та можуть купити твою послугу або навіть там товари, які ти рекомендуєш. Тому продати консультацію, курс, якусь послугу чи навіть футболку під відео набагато легше, ніж навіть у рекламі там за 2-3 тисячі доларів зробленої. Люди не купують щось, що ти показав. Люди купують у тебе, бо тобі довіряють. YouTube – це не найпростіший старт, але це надпотужний інструмент для самовираження, впливу та монетизації. Час діяти. На тебе чекає подарунок у моєму телеграм-каналі для жагоманів. Це чек-лист, PDF-файл, де зібрано 5 варіантів круто почати своє відео та інші корисні матеріали, які допоможуть тобі уникнути 90% помилок на старті. Посилання у коментарях. А тепер, як і обіцяв на початку цього відео, чому не варто розповідати своїм родичам та друзям про свій новий канал. Це дуже велика помилка. Обов'язково подивись ось це відео, де я детально розповів, чому саме це може вбити твою творчість як емоційну, так і... Ну, ви зрозуміли.